Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде таке розмовне, воно буде присвячене, власне, блогерству. Адже на днях відмічали Всесвітній день блогера, з чим я хочу привітати усіх своїх колег. Раніше я цього не знала, <laughs> мене повідомили про це. І я,
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
слава Богу, продовжуємо далі. Я б хотіла привітати своїх колег, які мають відношення до цього прекрасного слова блогер. Мені якось трошечки незвично, я ще себе не усвідомлюю зовсім блогером, тому що моя діяльність дуже така ще недовга, нетривала і, відповідно, це є радше моїм хобі, аніж професійним моїм святом, тому що я не приділяю цьому весь свій час, я приділяю лише цьому свій вільний час. І, звичайно, професія це передбачає одну з складових, що це є певний дохід. Я не можу сказати, що YouTube приносить якісь доходи, це іноді більше витрати, ніж доходи, але, тим не менше, це є те місце, де я заряджаюсь позитивом, де я можу обмінюватись якоюсь інформацією, в свою чергу ділитись своїми якимись знаннями, своєю енергією в кінці кінців і, відповідно, натомість отримувати від глядачів, від своїх підписників також позитив і енергію для того, аби рухатись далі і творити далі. Перш за все, хочу сказати, що я надзвичайно вдячна своїй аудиторії, своїм підписникам за те, що ви є зі мною, за те, що ви підтримуєте мене, за те, що ви допомагаєте розвивати український YouTube. Це є надзвичайно важливо. Не скупіться на вподобайки, не скупіться на коментарі. Це все просуває наш український YouTube взагалі в такій як площині YouTube в цілому. Мої ще раз слова вдячності для вас. Всіх вас люблю, всіх вас ціную, поважаю, з радістю завжди з вами спілкуюсь. Хочу сказати, що здебільшого 99,9% це є хороші, розумні, цікаві коментарі. Взагалі мені приносить велике задоволення спілкуватись з вами. Не без винятків іноді щось проскакує в не те, щоби там Знаєте, я не боюсь ніколи критики. Абсолютно, я відношусь до неї нормально, особливо, якщо вона є конструктивна, якщо вона є дійсно по суті і несе якийсь зміст. Ну коли це пустослів'я, пусті слова, мені іноді дуже шкода таких людей, я не уявляю, в якій емоційній ямі вони перебувають, мені вкрай завжди шкода, тому я ніколи переважно не вступаю в такі брудні діалоги, бо я вважаю, що негативу і якоїсь поганої енергії в нас і так достатньо, нам потрібно акцентуватись на хорошому, на позитивному і те саме транслювати в маси. Це є сьогодні так само немаловажним. Далі, що стосується Ютубу, мені дуже приємно, що в мене є багато тепер цікавих нових знайомств. У мене навіть є подруги на Ютубі, з якими я спілкуюсь досить тісно. І вам, мої дорогенькі, також мої вітаннячка. Надзвичайно мені приємно, що ви появились у моєму житті. Також багато є дівчаток, за якими дуже приємно спостерігати, можна багато чого почерпнути. Надзвичайно радію, що наші українці, незважаючи на ту ситуацію, в якій ми живемо, а ми всі українці живемо в дуже складний час, і знаходять сили робити, творити, продовжувати жити і ще підтримувати емоційний стан і дух інших людей. Тому що для того, аби щось створити, ти мусиш бути наповненим, ти мусиш мати ту енергію, аби її транслювати далі. Тому дуже мені приємно з кожною з вас хотіла би зустрітись особисто, поспілкуватись і провести цікавий час. І я думаю, що колись настане такий період, настане такий момент, що ми зможемо усі зустрітися. Я б цього дуже хотіла. Ще, що би я хотіла сказати про YouTube і про блогерство, це те, що іноді звичайний глядач, ну, я, в принципі, теж до недавніх пір була лише глядачем, спостерігачем. Так склалося, що мені захотілося стати по ту сторону екрану і також творити якийсь контент, український контент. І хочу сказати, що не ідеалізуйте блогерів, це теж є просто люди, які лише всього-навсього знімають і просто творять якусь картинку. І в тих 15-20 хвилинах це не є те, Як люди живуть насправді, у всіх є свої проблеми, у всіх є свої труднощі, ні в кого немає такого солодкого, гладкого життя. Всі стикаються з якимось труднощами. Те, що іноді це не транслюється на загал, не означає, що всіх все ідеально, тому не ідеалізуйте блогерів. І так само чомусь складається таке враження, що якщо ти вже публічно транслюєш щось, то до тебе може бути більш таке прискіпливе або претензійне відношення. Зрозумійте правильно, що кожен блогер – це є творець контенту, це є власник, якби це є його власність, у нього є свої принципи, свої правила, їх також і кордони, і їх також потрібно поважати, і з ними потрібно рахуватись, і просто має бути якесь чисто по-людське відношення, повага до людини, яка знаходиться по ту сторону екрану. Це є дуже важливо. Це не лише в блогерстві, а взагалі в цілому. Це називається слово людяність і повага. Тому це я б хотіла також якби виокремити. Ще, що я спостерігаю в блогерстві, власне, на Ютубі, говорю лише про Ютуб, що досить неоцінена праця блогерів, знецінена, я б сказала. Я не знаю, як було раніше, я можу говорити те, що я спостерігаю зараз. Для того, аби створити ролик на 15 хвилин, на 20 хвилин, потрібно витратити досить багато свого часу, потрібно навчитись користуватись різноманітними програмами. Це насправді не так все просто, як виглядає на перший погляд, здається, включив камеру, а ні, ну спробуйте включити камеру, сісти перед камерою, щось розповідати, щось транслювати, це теж не є легко і не кожному вдається це з першого разу. Це іноді дуже багато спроб, дублів, і це є також дуже велика праця, тому я би хотіла всіх закликати поважати кожну справу. Немає значення, яка це професія, і так само, що стосується блогерів, що стосується Ютубу, це є велика праця, і знецінювати її і говорити, що блогери лише там бла-бла-бла, як я таке іноді зустрічаю в коментарях, не можна. Не можна, тому що Це є також великий такий об'єм роботи. І ще одна тема, яку б я хотіла сьогодні висвітлити і про неї трошечки поговорити, це на рахунок реклами і співпраці на Ютубі. Не знаю, хто з вас знає, хто не знає, що YouTube після певної кількості набраних годин і певної кількості набраних підписників дає таку можливість монетизувати. Що це означає? Що від переглядів на Ютубі блогер отримує гроші. Я думаю, що це ні для кого не секрет. Коли я дійшла до цього рівня, що мій канал почав монетизуватись, <laughs> я, звичайно, була трошки здивована, тому що монетизація настільки мізерна, що хто створив YouTube заради заробітку і монетизації, то дуже швидко втратить мотивацію. Тому що заробітків як таких з YouTube практично немає. Але це не те, про що я ще хотіла сказати. Друге є ще, що стосується в блогерстві, це є реклама і співпраці. Чомусь дуже, я б сказала, в нас недорозвинутий цей напрямок, немає ось цього, знаєте, такого зв'язку між от трьома учасниками трикутника. Це є, наприклад, якийсь бренд або якась конкретна людина, фірма, не має значення, кому потрібна реклама, блогер, який може про це розповісти, і споживач, типу глядач, який буде це споживати і слухати, отримувати інформацію щодо реклами. Вважають, що якщо блогер щось рекламує, то блогер говорить неправду. Ви знаєте, можливо, десь таке і зустрічалось, але знову ж таки, я буду говорити про себе, і я думаю, що більшість діє так, як і я. На Ютубі за рекламу ніхто не хоче платити грошей. Я думаю, що більшість блогерів такого рівня, як я, з такою кількістю підписників, не отримують гроші за рекламу або за співпрацю. Максимум, що можуть надіслати, це якісь баночки на рекламу, в моєму випадку, тому що в мене в основному що? Дім, прибирання, догляд за собою, відповідно, такі співпраці у мене є, їх є не так багато. За рекламу грошей ми не отримуємо, і якщо ми розповідаємо про щось, це Ну, лише те, що нам надсилають. Це немає таке, що нам заплатили і ми щось хвалимо. Я думаю, що це стосується і більшості, в більшості є так само. І хочу вам сказати своє відношення до реклами і до співпраці. Іноді мені цікаво попрацювати з якимось брендом, спробувати їхню продукцію, я їм пишу сама. Іноді мені пишуть. Якщо я пишу сама, значить вже мені цікавий цей бренд. Я його хочу спробувати. Я б його купила, але оскільки я маю свій канал, я можу це отримати за тест. Відповідно, ця продукція мені цікава. Тоді я висловлюю свою думку і свої враження про дану продукцію, про даний бренд. Якщо пишуть мені, таке бувало, але цього не є так багато. Відповідно, я аналізую, чи мені цікавий цей бренд, чи мені цікава ця продукція, чи я буду нею користуватись. Хочу вам сказати, що є такі пропозиції, від яких я відмовляюсь, тому що я розумію, що цього я використовувати не буду і, відповідно, про це я розповідати не хочу і тестувати цього я також не хочу. Я, дякувати Богу, маю змогу придбати собі все те, про що я говорю, про що я, наприклад, розповідаю. Тому в мене немає такої потреби, я не купляюсь на якусь баночку ради того, аби її отримувати на затест, аби розповідати. У мене достатньо контенту для того, аби творити. Одним словом, мене підкупити важко, а тим більше, якщо йде мова про якусь там просто-напросто продукцію. Грошей на Ютубі за це не платять. Хоча на інших, я знаю, в інших соціальних мережах це досить високо оплачується, але в мене свідомий мій вибір, я обрала Ютуб, мені інші соціальні мережі наразі не цікаві, вони мені не заходять, я комфортно себе почуваю, власне, на Ютубі. Тому відношення до реклами я хотіла би, щоб також змінилося. Я не думаю, що хтось буде псувати собі репутацію через якусь баночку, яку він отримує. Я впевнена, що цього практично немає. Я не можу це гарантувати, але це знову ж таки мої спостереження і моє відношення до того, власне, до реклами і до співпраці.
Чи хотіла б я, щоб це трошки змінилося? Так, я б хотіла, щоб блогери на Ютубі також отримували якусь фінансову винагороду, тому що кожна справа, в принципі, мала би винагороджуватись, тому що реклама не має значення на радіо, на телебаченні, на Ютубі. Це є все ж таки дохід. І кожен блогер буде себе більш стабільніше, комфортніше почувати, зможе, по крайній мірі, придбати собі відповідне обладнання, яке йому потрібно для зйомки, для монтажу і тому подібне. Це є так само частина нашої роботи, і вона має мати свою винагороду. Тому я до цього нормально відношусь, навіть закликаю всіх інших блогерів, <laughs> знаєте, не знецінювати свою працю. Це моя думка, можливо, хтось з цим не погоджується, але і не має бути всіх одинакова думка. Тому я поважаю інші думки інших людей і прошу поважати так само мою думку. Це якщо коротко. А взагалі хочу сказати, що мені подобається ця діяльність. Наскільки довго вона у мене буде, ну, це невідомо, цього не знає ніхто. Зараз, насправді, я буду продовжувати знімати на різні теми. Я дуже мало задаю запитань, власне, своїх глядачів. Можливо, це неправильно, можливо, більше потрібно запитувати, які теми вам більше подобаються. Іноді ви мені пишете, щоб вам було цікаво, я завжди враховую такі побажання. А ви, в свою чергу, якщо вам щось цікаво, ви завжди пишіть, я стараюсь на це відповідати, можу робити якісь окремі відео, конкретні такі під якусь тему або на якусь тему. Тому завжди ось така комунікація, зв'язок з вами для мене є цінним, і він підказує мені, в якому напрямку мені далі рухатись і в якому напрямку мені далі розвиватись. На завершення хочу сказати, що я бажаю нашому українському, україномовному, українському, бо це апріорі український YouTube, він є україномовний. Це б мало бути якби одне єдине ціле. На жаль, чомусь мені так сказалося, я не знаю, можливо, це неправильно, але значить чомусь воно мені так сказалося. Нашому українському Ютубу я бажаю розвитку, я бажаю кожному блогеру, який веде свій канал, багато підписників, Багато такого, знаєте, зворотнього, позитивного, щоб нас наповнювало. І хочу сказати, що кожен, хто творить зараз український контент, робить дуже велику справу. Так що всім бажаю мирного неба, всім бажаю можливості жити, творити, незалежно по яку сторону екрану ви є. Тому що блогер без глядачів нічого не вартий, аби ми цінили і поважали самі себе, тоді нас будуть поважати у цілому світі. Цього я нам бажаю, швидкої нам перемоги, аби ми знову почали мріяти, здійснювати свої мрії, іти до них. І єдине, дуже бажаю, аби ми дійсно стали міцною і єдиною такою єдною нацією, аби ми вміли тішитись один за одного, аби ми вміли поважати один одного і аби ми були достойними громадянами нашої багатостраждальної України. Слава Україні і слава нашим героям!